п'ятого березня у Житомирі на базі професійного коледжу технічних інновацій відкрили виробничу майстерню, яка складається з чотирьох лабораторій. Така майстерня є частиною проєкту «Лабораторія підприємництва», який впроваджується у нашій громаді.
Лабораторія підприємництва передбачає, ну, передбачає відкриття чотирьох лабораторій. Це лабораторія з механічної обробки металу, лабораторія з плазмової обробки металу, лабораторія з обробки деревини і полімерів і три де-лабораторія. Цими лабораторіями можуть користуватися в першу чергу починаючі підприємці. Це можуть бути і наші випускники, і наші студенти. Велика увага буде приділена військовослужбовцям, ветеранам війни, які зможуть створити свій якийсь виріб і його виробляти саме на цих станках і на цьому обладнанні. Суть також цього проекту полягає в тому, що починаючому підприємцю важко визначитись, яке йому обладнання треба для виробництва тієї чи іншої продукції, що він хоче виробляти. Тобто він зможе скоординувати певну ідею на три де принтері, її змоделювати і на уже станках з Ч П У виробляти готові вироби.
Викладач навчального закладу каже, що у нових лабораторіях можна виготовляти безліч виробів, ба навіть протези.
У нас тут знаходиться професійний три де принтер промислового масштабу, за допомогою якого можна виготовляти знаряддя, які будуть використовуватися і в автомеханіки, навіть в медицині, навіть ті самі протези можна робити. Також у нас в інших лабораторіях знаходяться верстати з програмним забезпеченням, Ч П У, комп'ютерним керуванням. Можна виготовляти і продукцію, яка буде використовуватися в різних сферах. У нас і по дереву, тобто можна використовувати і в мебелобудуванні, ось, і по металу, ті самі там, як сказати, пластини, запчастини до тих самих автомобілів і тому подібне.
Першокурсник Денис показує виріб, який вдалося зробити зі шматка металу.
Хвилин десять-п'ятнадцять. Це набагато швидше. Вручну, мабуть, би в мене вийшло б це за півгодини, або може й годину. Ну, краще, чим вручну. І тут не треба багато, ну, сили в це. Просто забив команду та і все.
Відкриття виробничої майстерні дозволить підготувати досвідчених працівників, каже секретар Житомирської міської ради.
Це новітній центр, який допоможе нашому малому бізнесу, бо тут можна буде виконувати різні технічні, технологічні завдання, можна буде працювати з багатьма матеріалами, і полімерами, і деревиною, і карбонатом, і, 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 ще, і ще з багатьма можна буде працювати з три де технологіями. І це в першу чергу ще нам дасть змогу підготувати висококваліфікованих робітничих працівників, які ми зараз так Переймається вся Україна, бо їх є в недостатній кількості. Загальна вартість робіт двадцять три і дві десятих мільйона гривень, з них грантові кошти двадцять і дві, кошти місцевого бюджету близько два і три мільйона і кошти закладу близько семисот тисяч.